Запорожці на ралі Монте-Карло. Змаганням сто десять років. Вперше в історії наша країна бере участь в одній із найпрестижніших гонок світу – ралі Монте-Карло Класік. За кермом одного з автомобілів з України буде львівська гонщиця Світлана Кравс.
Умови участі прописані таким чином, що можуть стартувати машини, які приймали моделі, марки моделі машин, які приймали участь від започаткування цього ралі. Українська команда отримала дозвіл від автомобільного королівського клубу як виняток. Минулого року «Запорожець» святкував шістдесятиріччя.
Ось цей «Запорожець» моделі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску братиме участь у класичній гонці. Машину придбали двадцять років тому. На своїх колесах проїхала не одну тисячу кілометрів.
Дверка відкривається назовні, і в власники е, називаються куркулап. Тобто їдеш на ходу, відкриваєш і ловиш курей по дорозі. За основу був взятий італійський «Фіат», і е, ті інженери ну, чомусь вирішили ось так зробити двері.
«Запорожець» є подарунком Світлані від чоловіка Євгенія Кравса. Він заснував і тридцять років був президентом автофан-клубу горбатих запорожців «ЗАЗ Козак». Для змагань «Запорожець» перемалювали у жовтий колір з перламутром, дещо змінили у машині. Євгеній Кравс практично все робив самотужки. Таким чином підтримує дружину у її хобі, адже основне місце роботи гонщиці – страхова сфера.
Дозволяють підсилити гальма, дозволяють ставити додатковий генератор і освітлення. Потрібно зробити додаткові кріплення ремнів безпеки. Має бути рідна підвіска, рідний двигун. Ми ставимо додатково ще інакший карбюратор, широка гума, дискові гальма.
Перша пілотеса розповідає, що складність для їхнього екіпажу в тому, що для жінок на ралі немає ніяких поблажок. І те, що автопробіг відбуватиметься взимку протягом трьох діб і передбачає нічний проїзд.
Перший день проїзду – це майже п'ятсот кілометрів. І враховуючи, що це є південь Франції, кінець січня, початок лютого, гори, дощ і сніг, багато дуже різких поворотів. І траса надзвичайно складна саме тим, що ти не знаєш, коли ти з снігового покриття виїдеш на сухий асфальт. Старт і фініш Валенса, а другий день – старт Валенса, фініш Монте-Карло на площі перед знаменитим казино.
Загалом у їхній родині є ще три ретро-автомобілі. Ось на цьому «Запорожці» ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску Світлана Кравс їздить вулицями Львова.
Я обожнюю цю машину і, власне, через те, що люди посміхаються. Люди посміхаються, діти, діти дуже весело реагують.
Колекціонерка ретроавтомобілів каже, що мріє потрапити на змаганнях у першу п'ятдесятку. Сімейні плани ж у Євгенія та Світлани Кравсів – створити схожі змагання в Україні.